Всім привіт! З вами Палич, і в нас рубрика «Кращі бої World of Tanks». І ви також можете надіслати свій реплейчик, обов'язково він має бути з майстром і актуальної версії гри. Тому що провіряйте це, будь ласка, щоб потім не виникло ніяких проблемчиків всього цього діла. Ну і за символічний донатик я його запишу на канал. Отака от історія, народ. Цей реплейчик залив нам Морфей. Він вже був у мене на каналі. Бій був на тесочки, наскільки я пам'ятаю. І вирішив ще раз з вами поділитись крутим боєм. Цього разу у нас нубочка, ну, в принципі, полунубочка на СТ-1. Полунубочка на СТ-1. І карта Эль-Халлуф. Эль-Халлуф без артульочки, що дуже буде нас цікаво нам. Оця вся історія, да. В принципі, СТ-1 в такому сетапчику дуже імбовенький. Давайте трохи пришвидшимося. Це розкатик. Так, у нього 11 ББшок є, 26 кумульчиків, 3 фугасика. <clears throat> Так. І блайндик по бурасику. Не знаю, чи залетів. Не знаю, чи залетів. Ну, дивимося, дивимося. В принципі, йде на стандартну позицію. В принципі, йде на стандартну позицію. Судя по тому, як він, походу, без турбінки чомусь, мені здається, грає. Ну, можливо, помиляюся. Можливо, він з турбінкою такий повільний. Так, тут приїхав Скорпіон, ТВПшка, ну це, чесно кажучи, м'ясо. І він зараз віприку ще спіє дати прокатик печку. Хорош. В принципі, тут м'ясо тоненьке все для нас. Ну, взагалі нічого важкого поки що нема для пробивання. Що є приємно. Зліва, по-моєму, тайпик підставлявся. По-моєму, можна було дати тичку. Ну, трошечки поспішив. А, не тайпик, 430. То я поставив, типу, так глянув. Трошечки поспішив, каєна давати. Отут треба. О, так, о, во, во, і так само тоді треба було давати, і була птичка й тому моментику, як на мене. Ні, ну в такому бою, звісно, СТ-1 це дуже-дуже жорсткий типок буде. Сам танк. Особливо, коли такі ТВПшки підставляються. Бля, так катаються, хочеться дати, оце бісить така фігня. Вони йорзають тими катками, ти хочеш дати урон, а не виходить. Ти на те, на те, на цей, на те, на те переводишся, від того не даєш комусь на каточок. Нарешті вона виїхала, ТВПшка. Взагалі, дивіться, ББшкою без проблем пробила. Вообще, без проблем СТ-1 пробила ББшку. Так, бачимо ВКшка, що то не знаю, що він хоче цим зробити. Напевно, надоїло грати в цьому бою, поїхати в ангар він вирішив. Судя по всьому, так і є. І зліва ісок виходить.
Зводимося. Ого. Ви бачили, куди снаряд полетів? Блін, ледве-ледве в танк попав. Ну, і щось взагалі трошечки на чомусь повис, як то кажуть, ну. Взагалі броні не відчувають СТ-1. Казали, танк бронірований. Казалось би. Ну, точка віса там люта була, ледве-ледве попав. Причому скільки зводився часу, замітив, не якась там вертушка, дійсно зводився нормально. Це жесть. Не знаю, мені вже хочеться піджимати. Ну, типу, але ну, мене вже терпіння немає, це все діло вичікувати. Так, тут броню не пробив. Так. Каєн, ТВПшки такі м'які всі шотненькі. Ну, Каєна в лице пробиваємо. Це, ну, кумуль 340. Скажені броні, так що. Мене вже пальці на W жмуть, і їхати туди, піджиматися, добирати тих шотних і розвалювати вже зліва танків. Пора, пора, як то кажуть, хочеться. Але терпить, терпить. Таки впав, таки впав, не витерпів. Але ж тут таких ці, що, ну, тут УВНів недостатньо буде виходить. Через отримання виходить і забирать, тільки так. Ля, не пробили двічі. А, тричі не пробили КФ. Ну, зараз Каєна і потім з фугасом на скорпа. Що це він мантиляється? Бронюється. Головою крутиться, корпусом крутиться. Ти бачиш, що робить? Не знаю, я б Каєна забирав би і зараз фуги просто з корпами. По-моєму, так раціональніше було. А ну, лючочок. Зводимося, зводимося. І сюди. Сюди. Так, Фоч якраз розряджається. Ну, це небезпечно, можна підставитися до підполку. Так, отак небезпечно виходить. Але де я фочую, до речі, вже 4000 дашки. 3 фрага, 4 кадашки. Ну, зараз він піпець під полку тут підставляється, що ззаді. Ну, він промацав, по ньому ніхто не відкидує, тепер спокійно насипає. Ну, в принципі, да. Навіть якби отримував би оттуда тичку, ХП дозволяє, ну, у нього інформація буде. Не хоче фраг добирати, хоче альфу дати. Ля статюган! Ля статюган! Ти диви, що робить. Альфу видає. Ну, треба зараз сюди давати тичку. Ну, ні, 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 дядь, ти помилився тут. Тут ти помилився, тут явно ти помилився. Але він бачить, що типу Еміль на нього їде. Напевно, через це він поїхав вперед. Ну, я б на його місці просто що давав тичку, розвертався би на Еміля. Ну, от мій move, да? Мій move. Не зближався б 430-м. А де приціли діваються? Це що за ванги тут їздять? Альо? 8 кумулів лишилося, 8 кумулів лишилося. Да, блін, розверніться хтось на Еміля.
Ну, оце за це, оце засуджую. Оце засуджую. Засуджую таку поведінку, народ. Напишіть всім лічку цьому Морфею, що він чмо і опозорився оце цим реплеєм. Ну це засуджую таку тему. Я розумію, що він ховався від Еміля. Ну, але, ну, засуджую таку поведіночку. Засуджую. Від Еміля ховався, але, ну, типу, Еміль в нього і не виходив по факту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І не стидно оце таку поведінку присилать мені на реплей. Пане Морфей, ай-яй-яй-яй-яй. 6700 дашки, 7 фрагів, а ну Емілька 8 буде чи ні? 8 Емілечка буде, по-моєму, да. По-моєму, да. По-моєму, да. 7000 урона і 8 фрагів. Достойно. І ще тут є Удес, який не світився, Вафля, який не світився, і Бураск, який на той момент десь був, там, не знаю, десь 1000 хпшний приблизно. І є інфа по Удесу, то є дуже здорово, грузить ББшечку вже. Так що, ну, це ще стичка буде 100%. Ну тут 8К вангуємо, да? Ай-яй-яй, як же ж він погано стоїть. Тут треба 100% зводиться. А можна і не а може і не треба 100% зводиться. В принципі. Добере? Дев'ятий фраг? А я бляха, муха, я вже думав, тут буде пул. Ну це оця тичка дуже руїнить пула. Ця тичка дуже руїнить пула, тому, ну що не залетіла, я маю, чи не маю на увазі. Тому що зараз 2 з 2 підсосать, ну буде тяжкувато. Немає інфи по Бураску, вафля теж непонятно де, ну. І зараз просто по динаміки це такий бред, знаєш, це мені так не нравиться. Ти виграв бій, ти потащив катку. І ти просто в кінці не співаєш нічого дати, тому що ти повзеш оце отак під гору 9 км. Ну просто. Чи вспіє? Якщо вони тут стоять, якщо вони тут ну, то він спіє дати. Дивіться, де вафля, дивіться, де вафля. Фугас. Да, є фугас. О, інтуїція довга, до речі. Інтуїція, до речі, довга. Рано почав виїжджати. Ну, не зарядженим почав дуже виїжджати і через це не дав тичку. Якби він виїжджав, ну, пізнішенько, вафля пізніше вислала, він би встиг би дати тичку на підйомчику, бо був би заряджений. А так, це 95-ка поза треша. Йому треба зараз максимально просто туди брати. Ну, це помилка, що він так їде. Йому треба зрізати максимально вправо, він би ж раніше ж вийде в простріл. <laughs> Альфа прийшла. Хоча в неї тут, я не знаю, яка в неї пушка, могла бути на 650, чи скільки там по пушках, фіг поймеш. Ну, блін, обідно. Надіюся, що є блайндик, то буде почти 8К. Ну так, ну, 8 фрагів, 7500 майже видимо дамажки, і 700 асістика. Ну, не дурно, не дурно.
І результатами боя є, понятне діло, майстер, дуелянтика, до речі, сипануло. Редлік, основний калібр, ну і, понятне діло, воїна. На жаль, блайндика не залетів у Бураска, тому 7444 дашки, 8 фрагів, да, в нас є, офигеть, конечно, 803 асистика і 1806 чистого досвіду. Непогано так, да, міні-нубочку понафігачував, але можна було б і більше. Подивіться, в цьому бою 95-ка ще дає 5К. Офігеть. 95-ка слабіше відіграла, тут можна було б там давати 8500, 9К навіть міг би давати він. Жесть. Ну і по вафлі, він по вафлі зафейлив таку тичку фугасиком. Оце в мене така сама теж фішка є. Рано виїжджать, ну, не зарядженим. Виїжджав би туди зарядженим би, він би зміг би, ну, був би шанс дати по вафлі фугасиком на 600, було б 8К, було б взагалі здорово. А на цьому, народ, все. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Але реплей має бути обов'язково з майстриком, обов'язково без спойлерів жодних. Просто реплейчик мені там ТГшку чи на пошту скинули, да. І за символічний донатик я його запишу на каналчик, да. І цей той, да. І обов'язково, щоб був реплейчик актуальної версії гри. Тому, будь ласка, провіряйте це. Я стараюсь реплей записувати максимально швидко. Так що такі от діла. Народ, на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре. Все буде Україна.